Із запального виступу юних дівчат-акробаток, які змагаються у черлідингу, розпочалося офіційне відкриття територіального етапу проекту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» у Рівному. Всього на ці змагання зареєструвалося тисяча сімсот команд та близько двадцяти тисяч дітей з регіону. І Рівненська область – одна з найактивніших в Україні за кількістю тих, хто долучився до запеклих баталій у п'яти видах спорту.
Найбільше зареєструвалося команд саме з волейболу, бо є дві відповідно категорії: категорії дівчат, категорії хлопців. Далі наступним це йде в нас футзал, далі йде баскетбол, орієнтування і саме останній черлідинг, тому що кількість, але взагалі діток зареєстровано більше дев'ятнадцяти, приблизно дев'ятнадцять тисяч.
Окрім показових виступів із черлідингу, під час відкриття етапу відбувся баскетбольний матч за участю гравців місцевого Б К «Рівне» та команди з Здолбунівського ліцею. Вчитель фізкультури з містечка залізничників Мирослав Радіца розповів, що навчальний заклад делегував на шкільні змагання третину своїх учнів.
У зв'язку з тим, що були карантин, тоді війна, дуже, дуже довго не було взагалі ніяких змагань. І знаєте, цей проект «Пліч-о-пліч» – це прямо як ковток свіжої води. Ми, наш ліцей долучився абсолютно зі всіх видів спорту, тобто у всіх п'яти дисциплінах наші команди є представлені, і юнаки, і дівчата.
«Пліч-опліч» – це всеукраїнський проект, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. За словами очільника регіону Олександра Коваля, змагання важливі не лише як можливість залучити якомога більшу кількість дітей до занять спортом, а ще як фундамент у зміцненні ментального здоров'я підростаючого покоління.
Єдність рівнян має перенестися на єдність на всіх територіях. Тобто ми показуємо цим, що жодним чином ворог не дестабілізує ситуацію, тим, що ми єдині, ми сильні, від малку до велика. І сам проект – це не просто про сьогодні про учнів чи про спорт, це якраз про єднання, єднання всієї держави.
Рівненська територіальна громада – одна із найактивніших за кількістю залучених до проекту дітей та вчителів. Місцеві команди бадьоро розпочали шкільний етап змагань і хочуть проявити себе на рівні України.
Ми популяризуємо спорт, оскільки це є молодь, а молодь – це є наше фактично майбутнє. Ми намагаємося зробити так, попри війну, дякуючи нашим Збройним силам України, можемо проводити такі види змагань, проводити і показувати, що ми є спільні, єдині.
Другий територіальний етап шкільних ліг «Пліч-о-пліч» триватиме упродовж лютого та березня. Потому найкращі команди громад продовжать боротьбу на регіональному та всеукраїнському рівні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.